Сьогодні ніч з восьмого на дев'яте січня, а закінченням навіть не пахне. Що далі? Ви були при захисті, так, Майдану?
Тому так, я був при захисті, стояв отам, де Сбербанк Росії.
Я готов пожертвовать своим телом, как гимн Украины. Душу и тело мы положим за нашу свободу. Это касается конкретно меня.
На підставі того, що ви служите цій країні, розумієте? Це яких зустрічає народ, подивіться.
Дали депутатам пройти, не будіть лихо, поки воно тихо.
Йо-йо-йо-йо. Йо-йо-йо-йо.
Щойно ми попали під обстріл гумовими кулями. Стрілянина триває.